Зеленський сьогодні зустрінеться із прем'єр-міністром Британії у Лондоні. Про це також повідомляє Sky News, а ми розповімо детальніше. Отож, президент України Володимир Зеленський сьогодні зранку, 14 серпня, зустрінеться з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером у Лондоні. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Sky News. Володимир Зеленський зустрінеться сьогодні з Кіром Стармером на Даунінг-стріт, зазначили джерела видання. У канцелярії британського прем'єра не розкривають деталі щодо того, що саме лідери країн обговорюватимуть на сьогоднішніх переговорах. Президент України вчора, 13 серпня, прибув з візитом до Берліну, нагадуємо. І в берлінському аеропорту Зеленського зустріла низка посадовців, зокрема і посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Про візит Зеленського до Німеччини стало відомо того ж дня. У німецькій столиці Володимир Зеленський провів зустріч з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Про це ми вам також розповідали. І також вони разом взяли участь у відеоконференції з президентом США Дональдом Трампом, європейськими лідерами та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Як зазначив представник Франції Еммануель Макрон, Трамп під час розмови пообіцяв, що будь-які територіальні питання можна обговорювати тільки за участю України. Також вчора відбулося шосте онлайн-засідання країн групи коаліцій рішучих, і про це Зеленський нещодавно опублікував допис у своєму телеграм-каналі. Отож, глава нашої держави написав таке, що шосте засідання коаліції охочих було проведено. Він також пише, що разом із партнерами підтримали зусилля президента США Дональда Трампа заради закінчення війни, припинення вбивств і досягнення справедливого і тривалого миру. Зеленський дописує, що вдячний партнерам за спільну позицію. Шлях до миру не може бути визначений без України, а переговори можуть принести результат лише тоді, коли будуть відбуватися в умовах припинення вогню. Також глава нашої держави подякував за активну підтримку нашої держави, доки Росія не погодиться на припинення вогню, та закликав партнерів фінансувати українське виробництво дронів, щоб збільшувати спроможності нашої країни захищати себе і приєднуватися до нового натівського інструменту PURL щодо закупівлі американської зброї. У межах засідання також узгодили наступні кроки та домовилися і надалі працювати в тісному контакті між Україною, усією Європою та США. Президент подякував усім, хто докладає зусиль задля справедливого завершення цієї війни. Ну а тим часом Трамп побоюється, що присутність Зеленського на саміті в Алясці зірве переговори з Путіним. Отож, американський президент Дональд Трамп висловив стурбованість, що присутність президента України Володимира Зеленського на саміті в Алясці може зірвати переговори з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляють наші медіа з посиланням на Wall Street Journal. Отож, 13 серпня європейські лідери та Зеленський представили Трампу 5 коротких червоних ліній, які він мав би взяти на Аляскінський саміт.
Спочатку європейські чиновники прагнули прямого представництва на зустрічі на Алясці, на якій також будуть присутні держсекретар США Марк Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, пропонуючи генерального секретаря Марка Рютте або іншого європейського лідера, а також Зеленського. Але після розмови між німецьким канцлером Фрідріхом Мерцем і Трампом європейці відмовилися від цієї вимоги, водночас публічно закликавши Зеленського взяти участь у будь-яких переговорах з Путіним. Варто зауважити, що раніше Трамп заявив Мерцу, що Зеленського запросять на другу зустріч з Путіним, якщо переговори на Алясці прокладуть шлях до прямих переговорів. Ну і водночас анонімні джерела, які знайомі з розмовою чиновників, повідомляють, що Трамп висловив стурбованість тим, що присутність Зеленського на початку може зірвати перемовини. У вівторок Трамп і сам заявив журналістам, що бачить свою роль у посередництві для майбутніх переговорів між Путіним і Зеленським в ідеалі після саміту на Алясці. Ну і глава США погодився, що після зустрічі з Путіним він спочатку проведе брифінг із Зеленським, а потім із європейськими лідерами, які брали участь у зустрічі в середу. Нагадаємо, що американський президент Дональд Трамп анонсував заплановану зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним, яка відбудеться вже завтра, 15 серпня, в Анкориджі, найбільшому місті Аляски. Переговори пройдуть на військовій базі Елмендорф-Річардсон. Це ми вже вам неодноразово повідомляли і наразі маємо таку інформацію. А тепер поговоримо стосовно вимог Путіна щодо миру, що ж він пропонує, які в нього є зменшення його умов, які поблажки він робить. І про це детальніше розповів Борис Тізенгаузен, політтехнолог та аналітик, з яким ви вже дуже добре знайомі. У нього достовірна та легка для сприйняття інформація з гумором, тож ми його разом заслухаємо.
Требования Путина для завершения войны озвучил советник Кремля Суслов. Ну, в общем, ничего абсолютно нового и все абсолютно предсказуемо. Что хотят? Вывод полностью вооруженных сил Украины из Донбасса, уход России из Сумской, Днепропетровской, Харьковской областей, ну это так, при сохранении линии фронта по другим направлениям. Ну, то есть, чтобы понимать, из Сумской области уже вот половину населенных пунктов, в которых россияне сидели, освободили. Буквально за последние дни несколько населенных пунктов были от этой скверны очищены. Поэтому, то есть поменять малюсенькую какую-то там такую, 3-4 населенных пункта, несколько, давайте так, несколько населенных пунктов, захваченных россиянами прямо на границе, они хотят поменять на Донбасс. Смотрите, какие молодцы. А я уже говорил, что как раз если освободить им Донбасс, если покинуть наши территории, то они, минуя все эти фортификационные сооружения, которые там их сдерживали 11 лет, они тогда попрут напрямик на Харьков. Вот вся их идея. Что еще хотят? Обязательно Украина не вступает в НАТО. Демилитаризация Украины и конституционная реформа по федеральному устройству.
То есть мы еще должны изменения в Конституцию внести, подготовить им почву для разделения Украины еще дальше, еще дальше. Ну, то есть военным путем у них не получается, хотя хотят политическим путем впоследствии, там, покупая медиа, влияние и так далее, и так далее. Вообще, да? Причем Россия хочет двустороннее соглашение с США заключить без участия Украины и ЕС. Но это просто мечта Путина. Мы с тобой решим судьбу этих, значит, которых Ленин придумал. А европейцам сюда даже нос совать не нужно. Ну, война, ничего, что война в Европе, да, но мы с тобой решим. В общем, если Украина отказывается, Путин хочет, чтобы Трамп полностью остановил помощь Киеву. Шкатулка там ни у кого не треснет резиновая. <laughs> Просто, ну, то есть я понимаю, что есть наглая старая ботоксная рожа, но чтобы она настолько наглой была, тут, да, нужно постараться.
Ну і далі також поговоримо з вами і про те, які територіальні забаганки зараз вимагає рашистський диктатор. Дописують про те, що дійсно насправді розв'язка всієї цієї ситуації, так, ситуації війни, яку рашисти розпочали на території нашої держави, вона не на Алясці, вона на фронті насправді. І напередодні зустрічі президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна на Алясці в інформаційному просторі почали лунати розмову про де-факто визнання окупації росіянами українських територій. Зокрема, Міністерство закордонних справ РФ заявили, що хочуть повністю забрати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Але тут варто пам'ятати, які бажання в Кремлі не озвучували. По-перше, цьому не треба дивуватися, адже це їхня відома політика. По-друге, це фактор тиску в інформаційній війні. Росіяни намагаються підготувати суспільну думку і в Україні, і, можливо, десь на міжнародній арені. А далі зацитую також допис видання. Говорять вони так, це видання «Уніан», і статтю дописує директор Центру досліджень національної стійкості, український дипломат та політолог Олег Білоколос. Далі цитую. Разом з тим, поки що ситуація виглядає таким чином, що якоїсь чіткої однозначної інформації, яка би свідчила про досягнутий консенсус між Сполученими Штатами і агресором Росією, не кажучи вже про якісь прийняті рішення, немає. Тобто не треба падати раніше за постріл і розповсюджувати панічні настрої.